Добрий вечір, це рейтинг букмекерів, Юрій Шевченко, і, як завжди, ми говоримо про італійську серію А. У двадцять другому турі чемпіонату Італії на глядачів чекає матч з дуже гучною афішею. Це чергове дербі делла Мадонніна, зустріч міланських команд. Історичне протистояння, яке, на жаль, у цьому сезоні не є таким же інтригуючим з турнірної точки зору, бо Інтер і Мілан ставлять перед собою все ж таки різні завдання. Наприклад, у турнірній таблиці між командами вже вісім очок. Інтер довгий час був лідером чемпіонату, перше коло все ж таки завершив другим, пропустивши вперед Наполі. У останніх п'яти турах команда здобула лише одну перемогу і вже три матчі поспіль не може виграти. Інтер програв Сассуоло, зіграв нічию з Аталантою та Карпі. До того ж, у півфіналу Кубку Італії у середу Інтер програв в Турині Ювентусу нуль три. Це був матч з головним, одним з головних конкурентів Нерадзурі у боротьбі за чемпіонський титул, тому така поразка може завдати відчутного удару по психології команди. Що стосується Мілану, то за останній місяць россонері програли лише один раз Болоні, але досить багато матчів зіграли в нічию і тому не можуть підібратися близько до групи лідерів і йдуть на п'ятій сходинці. На початку сезону керівництво клубу говорило про те, що команда має повернутися до Ліги чемпіонів, але зараз головна мета Мілану – це місце у Лізі Європи. Передбачити результат цього матчу досить важко, і це відображається навіть на коефіцієнтах. На перемогу Мілану Вільям Хілл дає два і п'ять, на перемогу Інтеру три. Тобто різниця не така вже велика. Перехід до Інтеру одного із кращих бомбардирів чемпіонату Італії Едера є дуже цікавим, але все ж таки я ризикну і поставлю на перемогу Мілану. Лідери команди Карлос Бака та Джакомо Бонавентура останнім часом знаходяться в дуже гарній формі, колумбієць постійно забиває, Бонавентура є одним із найкращих асистентів чемпіонату, а ось ключові гравці Інтера не вражають, м'яко кажучи. Також я обираю ще одну ставку, що обидві команди заб'ють у першому таймі. Вільям Хілл дає на це коефіцієнт п'ять і п'ять. Останнім часом в дербі забивається не так багато голів, але цей матч є дуже важливим для обох команд. І я гадаю, що з перших хвилин вони будуть намагатися заволодіти перевагою. Отож, перемога Мілану за два і п'ять і обидві команди заб'ють у першому таймі за п'ять і п'ять. Хай щастить!